Нові ліп-комбо від Ламель. Як вони будуть виглядати на мені, зараз подивимось. Перше ліп-комбо називається Peachy Pie. Воно складається з олівця у відтінку чотириста сімнадцять. Мені дуже подобається це яскраве пакування. Це мій ідеальний нюд. І блиску у відтінку нуль один. Дуже освіжає, і мені прям, мені прям подобається. Ви знаєте, я фанат коричневих губ, але це мені дуже подобається. Він так освіжає, і ці блиски, я їх обожнюю. Плотний насичений пігмент, таке скляне сяєння і дуже класне зволоження. А друге ліп-комбо Espresso Lips. Олівець у відтінку чотириста п'ятнадцять. Це ідеальний холодний коричневий. І блиск у відтінку нуль два. Здається, ці олівці стійкіші, ніж основна версія, бо я їх ледве змила. Відтінок нуль один має більше пігменту, а ось відтінок нуль два він більш прозорий і в складі у нього є дрібні-дрібні блискітки, які додають ще більше сяйва на губах. Напишіть, яке ліп-комбо пасує мені більше, бо я просто обожнюю коричневі губи, але не сьогодні, бо перший варіант Peachy Pie просто мене підкорив.